Сьогодні ми вчимо вас, як найшвидше реагувати на значне поранення. Це означає, що ви максимально високо на руку накладаєте.
Я хочу, щоб ви підняли свою руку і почекали, поки наша команда прийде і провірить ваш турнікет, чи правильно ви його наклали. Хочемо так, щоб воно держалося. Це недостатньо. У вас ще є турнікет.
Hurry up!
Швидко, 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 швидко!
You're dying.
Нога стікає, швидко, швидко!
Breathe.
Не висить! Ми намагаємось дати вам практику, коли у вас немає де рухатись.
Let's go, everybody.
Давайте, швидко, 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 швидко!
Keep your head down.
Голова внизу, голова внизу, обстріли, обстріли!
Today we're here in Poltava working with the Special Police Forces.
Сьогодні ми тут в Полтаві працюємо з поліцією спецпризначення.
We're doing training on how to quickly and properly apply tourniquets.
Ми робимо тренінг, як накладати швидко та правильно турнікет.
Teaching how to quickly apply a tourniquet is one of the most important techniques that we can teach to people during the war.
Навчати, як правильно накладати турнікет, це найважливіша навичка, яку ми можемо навчати під час війни.
До роти поліції особливого призначення завітали наші американські друзі з організації Project Victory з метою навчання особового складу, накладання медичних турнікетів та надання іншої медичної допомоги в екстремальних умовах, що для сьогодення, як для роти поліції особливого призначення, так і в цілому для Національної поліції України є надто важливим.